Доброго вечора, шановні телеглядачі. Як завжди, о цій порі новини з Українки. У студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Шляхи вирішення проблем, що обговорювались у ході з'їзду міст районного значення. Незабаром розпочнеться місячник з благоустрою. Про податки, що наповнюють місцевий бюджет, докладно. Підтримаємо воїнів АТО разом. Робота із питань безпеки в місті продовжується. Пільги для учасників антитерористичної операції затвердила Українська міська рада. В Обухівському медичному коледжі шанують національні традиції. Відбувся перший сольний концерт колективу «Інтермеццо». У першому сюжеті ми продовжуємо розповідати про перебіг з'їзду міст районного значення, проблеми, спричинені останніми змінами до бюджетного законодавства, шляхи їх вирішення та пропозиції щодо подальших кроків у реформі місцевого самоврядування.
Ми продовжуємо тему форуму міст районного значення, організованого Асоціацією малих міст України, в ході якого обговорювались проблеми, спричинені останніми змінами до бюджетного законодавства, шляхи їх вирішення та пропозиції щодо подальших кроків у реформі місцевого самоврядування. Асоціація малих міст України пропонує врятувати ситуацію наданням усім містам районного значення статусу обласного, що сприятиме позитивному ходу реформи місцевого самоврядування. Це забезпечить формування в кожному районі інфраструктури об'єднаних громад і процесу об'єднання сільських територій.
Як особисто ви ставитесь до об'єднання е, сіл навколо міст?
Потрібно дивитись е, кожному випадку окремо.
От, на прикладі Українки.
Я не думаю, що е, нам життєво необхідно з кимось об'єднуватися. Я не думаю, що ви цього відчуваєте.
А є села.
Так само і не думаю, що, наприклад, наші сусіди в Трипіллі відчувають, що от їм кров з носа потрібно об'єднатися з Українкою. В будь-якому випадку зараз прийняли закон про добровільне об'єднання. І тому, безумовно, громади повинні будуть вирішувати. Але так чи інакше, у нас є загроза, що якщо ми не вирішимо статус, то Українка втратить з першого січня дві тисячі шістнадцятого року самоврядування. І це погана ситуація. От про це ми будемо з колегами сьогодні говорити.
У заході взяли участь представники Верховної Ради, Міністерства та Асоціації міст України.
Є відповідні деякі протиріччя між містами великими, містами обласного значення і містами районного значення. У кожного є свої специфічні проблеми, і кожен повинен говорити про свої проблеми. І дуже важливо, щоб були почуті проблеми кожного, кожного із цих учасників цього поля. І я думаю, що якраз отакі зібрання, вони дають можливість викристалізувати саме ті проблеми, які є притаманні цій категорії міст. Сьогодні при прийнятті бюджету ми бачимо, що більше були враховані інтереси міст обласного значення, чим міст районного значення, а є цілий ряд проблем, які ще, скажімо, ускладнилися. І сьогодні треба про це говорити.
Ми не говоримо за свободу. Должна бути контроль зі сторони держави, тому що різні міські голови, сільські є. Ну, але відповідно територіальні громади повинні бути самі вирішувати свої проблеми на місцях. І не повинні ми говорити, ну ми в принципі не говоримо, що хто винуват, але на сьогоднішній день, коли законодавчої бази нема, і воно суперечить друг другу, то є проблема. Поки треба урегулювати законодавчу базу для того, щоб працював кожна, кожна людина, яка працювала і в місцевому самоврядуванні, і на державній роботі, щоб вона користувалася тільки законом України.
По закінченню другої панельної дискусії «Посилення ролі Асоціації міст України в лобіюванні інтересів міст районного значення» присутні підтримали резолюцію форуму, в якій йшлося про стан бюджетного забезпечення міст районного значення в поточному році, змін до Конституції та законодавства України про місцеві вибори щодо вирішення проблем міст районного значення, які виникли в ході реалізації реформи місцевого самоврядування. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Візьміть участь у проведенні місячника з благоустрою та зробіть місто ще кращим. Ось так навесні в Українці наводять лад. Разом працюють як відповідні підприємства, так і організації, підприємці та небайдужі жителі міста. Українська міська рада вже розробила план з проведення благоустрою в місті, оскільки доведеться виконати значний об'єм робіт і лише комунальним підприємствам з ним не впоратися, міськрада звертається за допомогою до підприємців, які працюють на території міста. Так, минулого тижня проведено штаб з благоустрою, розширену нараду з керівниками підприємств та організацій, підприємцями та депутатами міськради. Благоустрій в місті проводитиметься за кількома напрямками.
Це і ремонт доріг, це і прибирання прибудинкової території, ремонт таких конструкцій прибудинкових. Ну і, як ми вже завжди звикли, це побілка бордюрів, стовпів, обкопування дерев, побілка дерев, тобто все те, що прикрасить, фарбування, знову ж таки, прибудинкових конструкцій дверей в будинках. Одним словом, все те, що має наше місто причепурити.
до весни.
Місячник з благоустрою в місті розпочнеться, як тільки дозволять погодні умови, тож прохання долучитися до нього всім українчанам.
Будемо просити усіх. В принципі, не перший рік відмічаємо, що досить активно і відповідально ставляться підприємці до виконання цих робіт. З ними просто треба працювати, говорити, повідомляти, обговорювати щось, і тоді буде результат. Я думаю, що як і кожного року ми виконаємо той мінімум, який нам потрібно зробити. Є на сьогоднішній день поки нерозуміння того, яким чином ми будемо виконувати ремонт доріг, тому що бюджетними законами, прийнятими в цьому році і нормативними документами, ми не маємо розуміння, звідки гроші мають братися на ремонт доріг. Тому це питання поки таке воно вивчається, визначається.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дні-Про. Якими віднедавна стали джерела наповнення місцевих бюджетів, дізнайтеся з наступного сюжету.
Згідно нового законодавства, сьогодні одним із основних джерел наповнення місцевого бюджету став податок на нерухомість. Його розмір визначають муніципалітети.
Максимальная ставка один процент, двенадцать гривен в год с квадратного метра на объекты коммерческой недвижимости. Магазины, кафе, там, ну, любые. И как бы желание наполнения бюджета, с одной стороны, столкнулось с пониманием предпринимателями их реальной возможности платить. И мы нашли компромисс. Это ноль целых пять десятых, полпроцента.
Проте промислові об'єкти не сплачують податку на нерухомість, на відміну від об'єктів середнього та дрібного бізнесу.
У нас, слава богу, есть большое предприятие Трипольская ТЭС, но особенно сейчас, когда у нас забрали весь налог на доходы физических лиц, ноль в Украинке, ноль. Единственные деньги, которые мы имеем, громада, как налоги от такого предприятия, которое, ну, я не знаю точно, ну, я думаю, что свыше миллиарда гривен годовой оборот продукции. сто пятьдесят тысяч гривен в год станция платит за землю.
Щодо оподаткування об'єктів житлового фонду, то
Технически, скажем, старый жилой фонд вывести из-под налогообложения, потому что мы подняли, нам законодатель сказал шестьдесят пять метров квартиры, да, или шестьдесят, шестьдесят, да, шестьдесят метров. Мы подумали и решили, что надо этот порог поднять. И подняли до семидесяти пяти метров.
таким чином в старих будинках навіть трикімнатні квартири не досягають цієї площі, а власники квартир в новобудовах, розмір яких сягає більше сімдесяти п'яти квадратних метрів, змушені будуть сплачувати податок на нерухомість в розмірі двох відсотків.
Таким образом, мы налог на недвижимость на этом этапе Пройдет год, мы, наверное, посмотрим результаты, как и что. Обложили налогом тех, кто, ну, собственно, может платить. Потому что люди, которые покупают квартиры в новых домах, там, где они больше размером, ну, очевидно, у них, наверное, есть деньги не только приобрести эту квартиру, но и какой-то налог на нее платить. Пока мы вот такую логику сделали. Мы решили все деньги, которые приходят от налога на недвижимость, пускать только на э, дороги и тротуары в Украине.
Оскільки кошти на ремонт доріг, як в попередні роки, державний бюджет більше не виділяє. Вирішення цього питання покладено на місцеві ради. Лариса Діденко, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Тільки спільними зусиллями ми зможемо допомогти бійцям, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції. Минулого року на першому поверсі Української міської ради в кабінеті номер десять створили штаб допомоги воїнам, які беруть участь у проведенні антитерористичної операції. Сюди всі небайдужі жителі Українки приносять продукти, одяг, необхідне обладнання, кошти.
Цей штаб якраз в нас є і таким координаційним центром, який координує роботу волонтерського руху в місті Українка. Все чітко фіксується. В газеті ми надаємо і на сайті Української міської ради інформацію про кожну людину, яка надала допомогу. Я дякую всім нашим українчанам, всім небайдужим, які надали допомогу і будуть надавати її.
Тож підтримаємо воїнів з Українки разом. А в обов'язки центру, окрім збору коштів та матеріальної допомоги, входять надання консультацій та соціального супроводу. Світлана Гриценко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дніпро. Як діяти при надходженні сигналу «Увага всім»? Чи облаштовані в Українці місця для безпечного перебування громадян? Про все це ми спробували дізнатися із перших вуст.
Зважаючи на стан, в якому перебуває країна, питання безпеки громадян стало актуальним як ніколи. Тому ми поцікавились у радника міського голови міста Українки з питань безпеки, яких заходів вжито та яку роботу виконано станом на сьогодні.
Проведені практичні, теоретичні та практичні заняття з працівниками комунальних підприємств, а саме з водоканалом, з ПОЖом. Планується в ближ коротчайший час проведення занять практичних і теоретичних з працівниками Української міської лікарні.
В кінці минулого року в дошкільному навчальному закладі «Хоровод» та Обухівському медколеджі облаштовані підвальні приміщення для прийому громадян в разі виникнення небезпеки.
У нас на даний час обстежено п'ятнадцять будівель, які можливо використ-, які можна використовувати як укриття або сховище, так як бомбосховище як такове у нас в місті Одне – це Трипільська ТЕЦ. Місце посадки там сімсот п'ятдесят чоловік, але це на зміну, яка працює безпосередньо на, на роботі.
За словами Сергія Онищенка, навчання з цивільного захисту для українчан не потрібне, а вся необхідна інформація буде розміщена у ЗМІ. Лариса Діденко, Микола Куріний, Марк Олков, телеканал Дніпро.
Про пільги, які затвердила Українська міська рада, аби підтримати учасників антитерористичної операції, дивіться далі. На сьогодні в Українці налічується тридцять двоє бійців, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Рішенням сесії Українська міська рада затвердила комплексну програму підтримки учасників А Т О та запровадила ряд пільг.
Ми не можемо стояти осторонь. Наші хлопці потребують допомоги, тому що я знаю, що вони служать, їхні близькі тут, сім'ї позбавлені на якийсь період своїх годувальників. І, звичайно, було прийнято рішення на сесії Української міської ради про затвердження комплексної програми щодо підтримки воїнів АТО. І основною частиною, основною частиною цієї програми є звільнення учасників антитерористичної операції і їх родин від сплати за житло, житло-комунальні послуги. А саме це водоканал, ПОШ, підприємство з обслуговування житла, і побутсервіс, це за теплопостачання. Ця пільга є у державі. Так? І державою визначено, що ця пільга складає сімдесят відсотків від вартості, відповідно до норми на одну особу за житлово-комунальні послуги. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день ця пільга надається тим, хто має посвідчення учасника бойових дій. Тобто учасники антитерористичної операції прирівнені до учасників бойових дій.
Процедура оформлення та отримання посвідчення статусу учасника бойових дій досить тривала та здійснюється на рівні Міністерства оборони.
На сьогоднішній день в Обухівському районі тільки є таких офіційних, які звернулися до управління соціального захисту, дві людини. Тобто пільга є, а користуватися її зараз неможливо. І тому ми пішли на зустріч нашим воїнам, пішли на зустріч, щоб допомогти, поки буде визначено і вони отримують офіційну довідку учасника бойових дій. Час то йде, і на це може пройти не один рік. А хлопці допомоги потребують вже зараз. І тому було таке прийнято рішення, що на основі довідки з строєвої частини, з печаткою комісара, керівника військового.
Та супутніх документів і надається відповідна пільга. У Центрі муніципальних послуг міськради Українки продовжується прийом документів для отримання пільги, що звільняє від сплати за житлово-комунальні послуги воїнів антитерористичної операції. Якщо ви хочете більше дізнатися про надання пільг учасникам антитерористичної операції, які стосуються житлово-комунальних послуг, звертайтеся до відповідного спеціаліста Української міської ради. Можете мені розповісти, будь ласка, які документи потрібно надавати, щоб отримати відповідну пільгу?
Це е, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, е, довідка форма три з паспортного столу е, про реєстрацію. Е, Якщо людина е, фактично проживає в місті Українка, але зареєстрована в іншому місті, тоді необхідна довідка з фактичного, про фактичне місце проживання. Е, Обов'язково необхідна довідка про те, що людина не користується пільгами. Е, Отримується ця довідка управління соціального захисту населення. Це навіть е, якщо не зареєстрована людина, вона е, повинна по місцю реєстрації, м, ну, якщо в іншій області навіть. Копія свідоцтва про шлюб, якщо це дружина подає документи. Ну, це основні документи, там ще в залежності від ситуації, де е, є такі випадки, коли е, подружжя зареєстровано за різними адресами, проживають по іншому місту, там же ми дивимося, в залежності від ситуації.
Скажіть, будь ласка, прийом документів у якісь певні дні здійснюється?
Щодня е, з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцяти, ну, в, в звичайному режимі, перерва з дванадцятої до часу.
Також рішенням Української міської ради учасники А Т О звільняються від батьківської плати за дитину, що відвідує дошкільні навчальні заклади міста комунальної власності.
Тобто, якщо дитинка воїна АТО ходить в садочок, то батько чи мати не сплачують батьківську плату.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, Марк Олков, телеканал Дніпро. Із наступного сюжету ви дізнаєтесь про перебіг етнофестивалю в Обухівському медичному коледжі.
Черговий раз в Обухівському медичному коледжі відбувся етнофестиваль українських звичаїв та обрядів, який відтепер має деякі нововведення, серед яких конкурс народної пісні.
Сьогодні в нашому, нашому коледжі проходив етнофестиваль, в якому ми хотіли показати всю любов до України, всю повагу до народних звичаїв та пісень українських.
Сьогодні пролунали дуже красиві українські пісні народні, такі як «Рідна мати моя», «Ой у вишневому саду»,
Перлина України.
«Перлина Україна».
Студенти-першокурсники підготували тематичні інсценізації, зокрема, святкування Масляної.
Будемо грати цю гру, яка називається «Виграй в чоботи».
Сідаєш на довгу лозину, як на коня. Скачеш на ній навкруги. Підстрибуєш і дістаєш чоботи. Хто їх дістане, тому вони й будуть, як винагорода.
Ваша гра, звичайно, чудова, але я вам запропоную свою. Поділіться, будь ласка, на дві команди. Отож, правила гри. Ви виконуєте пісні на рахунок е, три і співаєте до тих пір, поки одна з команд не зіб'ється. Тому прошу. Почали.
Кожен зі студентів доклав зусиль до пошуку костюмів, написання сценарію, підготовки традиційних страв. Цього разу учасники фестивалю підготували відеокліпи про головні події сьогодення, що демонструвалися на екрані.
Брата брата не пойдет, прошу, не надо, прошу, не стоит нас губить, ведь мы не стадо, ведь мы простые граждане своей страны и не позволим вам разрушить свои мечты.
Журі оцінювало учасників за такими критеріями, як краща підготовка, акторська майстерність, вокальні дані та кулінарні здібності, адже серед цьогорічних нововведень – конкурс вареників. Такі фестивалі згуртовують студентів та педагогів і ще раз доводять, що студенти вміють не лише навчатися, а й змістовно відпочивати. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Тепло та радісно зустріли в Українці виступ вокального квартету «Інтермеццо», а минулої неділі відбувся перший сольний творчий вечір колективу.
Різножанрові пісні у виконанні квартету «Інтермеццо» звучали в ході їх першого сольного концерту, який нещодавно відбувся в Палаці культури «Енергетик».
Ва-парам-пам, ва-па-пара, ва-парам-пам, ва-парара, ва-пара-пара-па-па, ва-пара-парара. Я дивлюсь уночі на небо і бачу очі твої, твої уста, наречена моя.
No more champagne in the fireworks are Feeling lost and feeling blue is the head of the party, and the morning seems so grey, so like yesterday. Now's the time for us to
Time for us to say Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world where every neighbor is a friend. Happy New Year, Happy New Year. May we all have a hopes, our will to try. If we don't, we might as well lay down and die. You and I.
Ми мали виступ на Старий Новий рік в квартирнику. І після виступу до нас підійшли люди, подякували нас за виступ і кажуть, а коли вже буде концерт ваш сольний в Українці? От, і так от взяли нас в охапку і сказали, обов'язково давайте швиденько робимо, програма є. Ну, ми вирішили підготуватися і виконати прохання <laughs> жителів міста Українки.
Вокальний квартет «Інтермеццо» працює в оригінальному жанрі співу акапелла, що є досить рідкісним та важким. Проте завдяки дивовижній палітрі чудових голосів виконавців вони легко завойовують любов публіки.
Чайки за кормой верны кораблю, по ветрам облака. Трудно рассказать, я люблю, так любовь нелегка. Трудно в первый раз сказать, я люблю, так любовь нелегка.
У ході концерту глядачі мали змогу поринути в святкову магію різдвяної ночі, почути улюблені народні пісні.
Дівчина моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе, хвиги-миги дарував і витрішки продавав.
По п'ятинам біжить мати свою дочку переймати, верни, скаже, чи не чуєш, куди ти, чим чекаєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати.
Танцювала дріботіла, поки сама не схотіла, прокинулась та й по хаті, давай знову танцювати, по базару ходила, черевички купила, сюди всі і до мене, чорні бровки у мене, чорні бровки, чорні бровки. Ой, дуб, дуба, дуба, дівчина моя люба, набрехала на мене, що я ходив до тебе, хвиги дарував і витрішки продавав.
По п'ятинам біжить мати свою дочку переймати, верни, скаже, чи не чуєш, куди ти, чим чекаєш, на вулицю моя мати з парубками танцювати.
Танцювала дріботіла, поки сама не схотіла, прокинулась та й по хаті, давай знову танцювати.
Ой, ой, що то за хлопець, як я би його за замужу, я Йому робити не дала, не дала, тільки для красоньки тримала.
Ой, ой, Гой, гой,
Я б йому робити не дала, не дала, тільки для красоньки тримала.
Гой, гой. Він казав, що прийде в суботу, гой, а я мала пильну роботу, а я мала хату білити, білити. А він пішов іншу любити, вона мала хату білити, білити.
А він пішов іншу любити, порізала пальчик, ой болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй на милий загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілуй на милий загоїть.
Для прихильників сучасної пісні квартет «Інтермеццо» підготував особливу програму в супроводі фортепіано.
У тебе смуток, в мене ревний жар, у тебе вечір, в мене ніч і даль. Я під вікном постою із журбою, куди ж мені подітися з тобою? Хай серце серцю звісткою війде, хоч не забудь, згадуй ти мене. Ва-па-па, па-ра-па, ва-па-па-ра-па. Года, Moses, па, па, ва, па, па. To let my people go.
Чи плануєте ви розширювати свій репертуар?
Я впевнена, що ми будемо розширювати наш репертуар, додавати так само, як і цікаві класичні твори, і сучасні в обробках капельних, безумовно.
У неймовірно теплій атмосфері відбувся перший сольний концерт квартету, і глядачі, які прийшли на творчий вечір, отримали справжнє естетичне задоволення від якісного співу. Переповнені почуттями були і самі артисти.
Сьогодні відбувся ваш перший концерт. Які ваші враження, які ваші відчуття? Як вас зустріла сьогодні публіка?
Публіка зустріла дуже приємно. Відчуття взагалі-то неочікувані.
Сп- і через те, що це перший концерт, він, ну, трошки, ну, не розрахували свої сили, особисто я. Ось і ну, в, в цілому все пройшло дуже гарно.
Ми отримали дуже велике задоволення від цього нашого першого концерту, і ми це надихнуло нас проводити ще такі наші вечори творчі. І ми сподіваємося, що це дуже подобається людям. Ми дуже сподіваємося на те, що наша, наша творчість, вона також надихає і спонукає до нас людей, тому що ми хочемо дарити, подарувати їм частинку нашого, нашого тепла, нашої любові, нашої музики.
Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам лише гарних новин та мирного неба.